Пречудового вам вівторка!
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Вівторковий їх випуск. Тихесенько та непомітно український шутер Shatterline повернувся до Steam. Але вже не як онлайн-проєкт. Грати можна лише сюжетний режим на одного гравця. Для всіх, хто мав гру до того, вона безкоштовна. Для тих, хто не мав, є можливість придбати за двісті двадцять п'ять гривень.
О, новенькі зелененькі. Ну-ну, давай, не підкачай.
ай джі ен показали дев'ять хвилин ігроладу Mafia The Old Country. Нагадаю, що реліз гри запланований на восьме серпня з офіційною українською локалізацією на старті.
Це база, це фундамент.
Релізнувся фанатський українізатор Assassin's Creed Black Flag. Де завантажити та як встановити, ну і звісно ж кому дякувати, варто шукати в описі до відео.
Дякую тобі.
Прогрес перекладу Judgment від фанатської спілки Little Bit досягнув позначки в сорок відсотків. Команда тим часом вже проводить опитування щодо наступного проєкту. Поки що перемагає Kiwami та Kiwami два. Проте їм в спину невпинно дихає Lost Judgment. Nightdive Studios записали інтерв'ю з Кеном Левіном. В основному говорили про System Shock два, але й майбутню Judas, розробкою якою він керує та про яку останнім часом мало інформації, також трішки проговорили.
Мало.
GearBox релізнули ціле семихвилинне відео, де розповідали лор четвертої частини Borderlands. Один лорний момент: цього персонажа звати Клептрап.
Легше! Чуєш ти, маленький гвинтик?
А не так, як я називав в одному із попередніх випусків.
Тільки великі люди здатні визнати свої помилки. А я людина не маленька.
Ви скажете, це не адаптовано. На що я вам скажу, що файна адаптація чекатиме на вас у фанатському перекладі першої частини, що незабаром має вийти.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Не встигли оговтатись від колаборації ФНАФу з DbD, а Behavior Interactive вже анонсує майбутню колаборацію з Walking Dead. Більше подробиць мають опублікувати вже сьогодні.
Are we pissing our pants yet?
Фрогверси показали в своєму твіттері ще кілька кадрів The Sinking City два. На них можна побачити ще трошечки інтерфейсу, зокрема інвентар, та як стріляють з пістолета. Дуже шкода, що ця новина вислизнула від мене під час створення минулого випуску.
Я знаю, коли шкодувати, і я шкодую зараз. Хлопці, ви взагалі мене не знаєте.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів. Ну і до середи.
До середи.